Всім привіт! Хочу поділитися з вами рецептом наливки, який я роблю вже не перший рік. Вона мені дуже подобається, гостям, які до мене приїжджають. Теж рецепт дуже простий. Суть така. Берете літру любих ягодів. Зараз в мене тут позичка і вишня з смородиною. Там пів літра того, пів літра того. Ну, літра має бути. Берете 200 грам цукру, можете брати 150 грам цукру, залежно, чи ви любите, щоб воно було солодке чи більш кисліше. Хто як? Ви собі попробуєте, ну, як вам зайде. І заливаєте. Я в даному випадку заливаю самогоном. Можете заливати і такою горілкою купованою, то немає різниці. В принципі, смаку ні того, ні того ви потім не будете відчувати, тому що це поперебиває. Можна зробити з любих ягід. От в мене зараз є полуниця, тут ще зроблена, вона вже, от, бачите, практично готова, вона вже пустила свій аромат. Ну, заливайте так не до повного, щоб ви могли час від часу піти перемішати. Бажано, щоб воно настоялось 2 тижні. І, в принципі, готово для вживання. Користуйтеся, дуже класний рецепт, рекомендую.